Джон П. Стрелекі. Повернення до кафе на краю світу. Перед тим, як розповісти про цю книгу, хочу сказати, що вона дуже цікава і захоплююча. Мені вона дуже сподобалася. Я розумію цю книгу так, що якщо тобі щось подобається і ти прагнеш цього, то ніколи не потрібно опускати руки і завжди йти до своєї мети. Це найголовніше. Часом, коли цього найменше очікуєш і, певне, найбільше потребуєш, можна несподівано опинитися в новому місці, з новими людьми і дізнатися щось нове. Так сталося зі мною вночі багато років тому в маленькому закладі, який лагідно звали «Кафе Чому». Після проведеної там ночі моє життя пішло таким шляхом, якого я навіть не уявляв. Я дізнався, що таке справжня свобода, і усвідомив, що вона має покликання. Я ніколи не розумів, як або чому відвідав кафе саме тоді, коли його відвідав, а просто радів, що мав цю можливість. Аж раптом, одного дня, я знову опинився перед тим кафе за просто неймовірними обставинами. І візит туди вдруге спричинив у моєму житті зміни, за які я буду вдячним до віку. Ось історія мого повернення до кафе «Чому».